Як ти, Притула, виїхав в Канаду?
І вони тако якось взяли його під руки і вивели з того залу. То навіть якщо ви задонатите в місяць одну годину вашої <laughs> заробітної плати, шість мільярдів триста п'ятдесят три мільйони гривень, зразу з'являється купа інформації про корупцію в Україні. То де ті байрактари? Зал, де відбувається бал сатани. Я дуже добре розумію, коли приходять ботоферми, а коли ні.
Пане Сергій, вітаємо вас в Торонто. Яка мета в Канаді?
Насправді це була ініціатива на паралельних курсах. Справа в тім, що з Павлом Гродом ми знайомі вже, ну, багато років, і ще до Великої війни ми намагалися там співпрацювати в напрямку <laughs> спільної, спільної комунікації, щоб трошки тиснути на українську владу щодо питання множинного громадянства. Тобто ті українці Канади, Сполучених Штатів Америки, Австралії, які живуть в Європі, які живуть в Латинській Америці, які вболівають за Україну, які є українцями, вони, вочевидь, мають право відчувати себе громадянами України також. Тим більше, що це люди, які впливають на дуже багато справ, як гуманітарного, так і мілітарного зараз характеру в Україні. Окрім цього, ми спілкувалися щодо питання розширення можливостей людей, які живуть за кордоном, бути залученими до виборчих процесів в Україні, насамперед шляхом збільшення доступу до волевиявлення, тому що там скільки в Канаді? Три-чотири дільниці на, на всю Канаду. Ну, це ж абсолютно не відповідає тій кількості людей, які можуть проголосувати.
Тим більше зараз українців тільки двісті тисяч прилетіло по програмі Q A.
Ну, от зараз також, та, ну, плюс мільйони людей, які зараз в Європі. А, держава не має права від них відсахнутися, держава повинна дбати про своїх людей. Звичайно, що велике вторгнення а, поламало всі ці плани. Ну, ми просто на паралельних курсах вийшли один на одного. А, Меланія Подоляк з нашого боку контактувала з Андрієм від ес ка у, і вони пропрацювали там весь цей трек. Засадничо, це краудфандингова компанія. Ми збираємо кошти на бронеавтомобілі Snatch Land Rover. Це номенклатура, яку ми вже перевірили давно на фронті. Ще в квітні двадцять другого року ми купили в Британії чотири одиниці таких бронеавтомобілів, отримали про них схвальні відгуки. Потім на довгій паузі був процес їхніх закупівель, тому що це дорого. Але минулого листопада ми прикупили ще тридцять одиниць, перед тим ще один. І таким чином ми бачимо просто, як воно працює. І зараз у нас є великий запит на ем, групи для Humanitarian Demining, е, які працюють на півдні України, Херсонська область насамперед. І ми з ес ка у домовилися, що давайте спробуємо зібрати кошти там з шести міст, які ми об'їдемо, на десять таких бронеавтомобілів. Це Понад п'ятсот п'ятдесят тисяч американських доларів. Попри це, у нас є ще там певні задачі, які лежать десь трохи за площиною виключно волонтерської діяльності. Маємо зустрічі з певними фундаціями тут в Канаді і будемо мати в Сполучених Штатах Америки, де ми дивимося, де ми можемо співпрацювати і по гуманітарній лінії. І окрім цього, ми в силу своїх можливостей, як представники українського громадянського суспільства, займаємося адвокацією важливих питань для держави.
Цікаво, як реагують іноземці, політики і просто громадяни інших країн на те, що попри ту допомогу, яку виділяють їхні бюджети, тобто їхніх країн Україні, ще потрібно збирати з волонтерами кошти на якусь амуніцію, чи на якусь зброю, чи на якийсь транспорт для українських військових. Як вони на це реагують, як воно в них вкладається в голові?
Воно їм відверто не дуже вкладається в голові. Тобто прецедентів подібних історій українського, українського волонтерства у світі, ну, практично немає. І для них є вкрай дивно, що це питання, яке має займати, яке має займатися цивільне населення, а допомагати військовим з чимось. Той досвід воєнний, який є у союзників по НАТО, США, Британія, Канада, інші країни, війни, наприклад, в Афганістані чи війни в Іраку, вони поряд не стоять, їх просто, ну, їх просто не можна порівнювати з тою тотальною війною, яка відбувається в Україні. Це зовсім не ті масштаби, це зовсім інше застосування різних видів зброї. І тому о, потреба війська, яке в межах кількох місяців після повномасштабного вторгнення збільшилося у чотири рази, і інтенсивність бойових дій перетворила, ну, практично будь-яку номенклатуру, яка є на полі бою, на розхідний матеріал. Транспорт, дрони, оптика, зв'язок, старлінки, ну, це все розхідний матеріал.
Вдається це пояснити іноземцям?
А, не завжди, тому що е, ну, дуже важко зрозуміти масштаб проблеми, якщо ти не перебуваєш в Україні, якщо ти не бачив це на свої очі. А, це перше. І друге, ми подекуди бачимо певну незадоволеність частин суспільств тих країн, які нас підтримують в мілітарному плані. У них є певна правдива інформація, і є російська пропаганда і корисні, перепрошую, ідіоти на місцях, які шерять російські наративи. Тобто, як тільки лунає інформація про те, що Канада, чи США, чи Євросоюз виділили нам черговий транш військової допомоги, зразу з'являється купа інформації про корупцію в Україні, як це все, як це все розкрадається. Тому нам доводиться пояснювати, ну, деякі речі. Перше, це те, що коли ви чуєте інформацію, що якась країна виділила там два мільярди доларів там, чи євро допомоги мілітарного характеру Україні, то більшість цих коштів залишається в країні, яка нам виділила цей пакет допомоги. Тому що нам ніхто не дає два мільярди, і ми не скуповуємося на них. Це там американський уряд платить американським компаніям за те, що купує у них там стінгери, купує у них патріоти, купує у них там іншу зброю, номенклатуру. Те саме Canada, те саме Британія, те саме інші країни. Тобто ці кошти продовжують працювати на економіку цих країн.
Бачимо останнім часом декілька скандалів, які були пов'язані з тим, що хтось поїхав по шляху, по волонтерській програмі за кордон відпочивати. Е, проглянув вашу сторінку. Бачу коментарі під тим, що ви поїхали в Канаду. Повно негативу. Як ти, Притула, виїхав в Канаду? Як ви виїхали, скажіть, будь ласка? Як це працює?
Ну, це працює дуже просто. Ви можете податися в шлях і дуже довго чекати, чи вам відкриють цей шлях. А, тому я не маю, ну, можливості стільки часу чекати, тому я користуюся іншими абсолютно легальними способами перетину а, державного кордону. А саме, а, коли ти приїжджаєш на кордон, а, тебе запитують підстави, щоб ви його перетнули. Ти показуєш в дії, в телефоні три свідоцтва про народження своїх дітей, неповнолітніх. Після того тобі кажуть, покажіть, будь ласка, військово-обліковий документ. Тому що з кінця грудня у навіть багатодітних батьків було проблематично перетинати кордон, якщо ти не стоїш на обліку в Т Ц К, якщо ти не пройшов військово-лікарську комісію. Тоді я дістаю файлик, в якому у мене військово-обліковий документ і виписка В Л К. Ти демонструєш одне, друге, тобі кажуть щасливої дороги. Повертайтеся пошвидше з донатами і з допомогою для Збройних сил України.
З чим ви пов'язуєте ту кількість негативу, яка ну, просто зараз є в українському суспільстві? І це не...
А дивіться, давайте розділяти. Немає негативу такого глобального в українському суспільстві, як, як є цей негатив в соціальних мережах. Соціальні мережі зараз перетворилися, ну, перепрошую, на е, такий е, зал, де відбувається бал сатани, як ми це називаємо. Тобто та кількість ботоферм, яка пасеться в українських соцмережах, а з російського боку, іноді, на жаль, і з українського боку, які належать певним недобросовісним людям, вони створюють цей негативний, такий негативне тло. І всі такі, боже, дивіться, дивіться, скільки негативу. Коли ти е, з соцмереж виходиш на вулицю, йдеш в магазин, йдеш щось там їсти собі купити, йдеш, не знаю, на роботу, а цього негативу немає. Тобто мільйони людей...
Тобто ніхто вам не кричить в спину Притула де Спартан.
<laughs> Ні. От я вам чесно кажу, я за, за два роки від повномасштабного вторгнення у нас був один уно прецедент, коли в Філадельфії, це був грудень двадцять другого року, ми мали поїздку до Вашингтон Ді Сі, де я був долучений до виступу в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Окрім цього, ми ще відвідали Нью-Йорк командою і Філадельфію. І в Філадельфії була зустріч з громадою, така сама, як сьогодні в Торонто. Не знаю, там десь п'ятсот людей в залі. І ми з владикою Борисом Гудзяком, це була така спільна панель, сьогодні буде з Павлом Гродом. Ми розпочали якусь дискусію про справи в Україні, про війну і все решта. І тут якийсь чоловік в кінці залу тако з телефоном стоїть і кричить: «То де ті байрактари?» <laughs> І мені було дуже смішно, тому що ми їх в вересні місяці передали повітряним силам України. Зафіксували це все, подякували людям, подякували турецькій компанії «Байкар», яка нам подарувала ці байрактари, просто ошалівши від нашої краудфандингової кампанії «Народний байрактар». І люди почали в залі обурюватися, чого ти кричиш, люди там хочуть щось нам сказати розумного може. І я зі сцени кажу: панове, перепрошую, але ну, не обурюйтеся, чоловік поставив питання, я хочу на нього відповісти. І хлоп стоїть і кричить: а якщо я не хочу тебе чути, а якщо я не хочу тебе слухати? <laughs> І ми вже розсміялися всі, і люди почали питатися, то на холєру ти сюди прийшов, якщо ти не хочеш слухати? Потім такі там стояли якісь дужі хлопці, мені видається, що може truck drivers, і вони тако якось взяли його під руки і вивели з того залу, і ми далі продовжили. Але в реальному житті я маю набагато більше зустрічей на вулиці з людьми, які підходять і кажуть: дякую вам за роботу. І це особливо, коли це людина в камуфляжі підходить, яка каже: дякуємо, бо наш підрозділ отримував від вашого фонду таку, таку, таку допомогу. Це неймовірно мотивуюча історія, неймовірно. Тобто, навіть коли якийсь момент ти думаєш, що в тебе скоро опустяться руки, тому що, звичайно, там рівень якоїсь чи втоми, чи віддачі роботи – це не до порівняння до того, що відчувають і в якому пеклі живуть наші захисники на передній лінії фронту. Але ми всі люди, ми не є з заліза зроблені. Проте, коли в якийсь момент, там, не знаю, заходять, заходять якісь діти на фонд і приносять ті, ті донати, ти просто знову в тебе виростають крила і ти починаєш працювати.
Буквально за декілька днів друга річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Яку суму коштів вдалося за ці два роки закумулювати вашому фонду?
Станом на двадцять четверте січня, тобто там, двадцять четвертого лютого до другої річниці вторгнення ми підіб'ємо загальний підсумок, ця сума складала шість мільярдів триста п'ятдесят три мільйони гривень, ну там з тисячами.
Ці кошти, які були закумульовані, я розумію, що вони були витрачені на ну, абсолютно потрібні речі для Сил оборони України. Яким з цих проєктів ви пишаєтеся найбільше? Я розумію, що всі важливі.
Так от, власне, дійсно всі важливі. У мене немає якогось проекту, <laughs> що я б сказав, оце там любимчик нашого фонду, тому що будь-який проект – це історія, там, коли, коли якийсь здобуток плекався десятками людей в фонді, сотнями тисяч мільйонів людей, які забезпечили фінансову сторону.
Розкажіть про народний супутник, будь ласка, яка його доля наразі? Тому що теж багато негативу в соцмережах пов'язані саме з супутником.
Люди, які читають негатив про народний супутник, я хочу просто поцікавитися, а з яких джерел ви черпаєте інформацію? Позаяк в історії з народним супутником є виключно три сторони, які були залучені до цього процесу. Це польсько-фінська компанія ай ес ай, яка продала нам супутник, фонд Сергія Притули, який придбав супутник, і Головне управління розвідки України, Міністерство оборони України, яке отримало цей супутник в розпорядження і ним керує по сьогоднішній день.
Його.
Супутник було придбано в вересні двадцять другого року. В вересні двадцять третього року, до річниці з моменту отримання цього супутника, ГУР виставив дуже приємний нам фонду і людям, які донатили в результаті на цей супутник, виставили дуже цікаву інформацію, зокрема про те, що, наприклад, великий десантний корабель та субмарина, які були уражені в доку в Севастополі, це ураження було здійснено в тому числі і завдяки інформації, яка була отримана з народного супутника. І в кінці цього повідомлення від ГУР, яке кожен може загуглити рівно за п'ять секунд, гарно в самому кінці пише: «Народний супутник продовжує працювати в інтересах української розвідки, українського народу». Але давайте відверто, всі мегазбори, які робив наш фонд, на байрактари, на спартани, на помсту, всі ці кошти, якщо скласти разом, це тільки одна четверта частина від загального бюджету, який фонд акумулював. І, ну, відповідно, наш найбільший мегазбір – це рутинна щоденна історія донату пересічних українців чи наших друзів за кордону, які дають нам можливість. Ми вже закупили майже вісім тисяч дронів на фронт, майже десять тисяч еф пі ві дронів на фронт. Ми закупили понад одинадцять тисяч одиниць оптики, ми закупили понад шістнадцять тисяч одиниць зв'язку і багато-багато чого іншого, півтори тисячі транспортних засобів. Ось це і є там найбільша а, сума коштів, яка була інвестована в те, що потрібно бійцю тут вже і зараз.
В який спосіб фінансується заробітна плата тих людей, які працюють у фонді?
В той спосіб, що у нас є окремий рахунок для підтримки інституційної діяльності фонду. Себто філософія і глобальний принцип нашого фонду: людина, яка там задонатила сто гривень на армію, вона хоче, щоб на армію пішли не дев'яносто сім, не вісімдесят п'ять, не вісімдесят три, а саме сто гривень. І тому ми не практикуємо історії відбирати з тих донатів кошти. Натомість Я йду до різних системних українських бізнесів, або маленьких українських бізнесів, або певних донорів за кордоном України. Тобто от зараз я був в Британії, я зустрічався з донором, який дає кожного місяця п'ятнадцять тисяч доларів на інституційну діяльність. Це зарплати, це відрядження, це пальне, це оренди там, складів, це канцелярія і все решта. Там є великі українські бізнеси на кшталт Розетка, Нова пошта, Ajax System, охоронні системи. То зараз на фонді сто чотирнадцять працівників. Звучить цифра дуже, що це наче як дуже багато, але якщо зважити на те, що це логістичний хаб в Перемишлі у Польщі, кол-центр у Львові, два офіси, мілітарний і гуманітарний напрям в Києві, плюс мережа центрів готовності цивільних, яку ми теж менеджеримо з фонду, плюс два склади в Києві, плюс логістичні хаби в Дніпрі, в Краматорську, плюс філія гуманітарного напряму в Миколаєві. То ми розуміємо, що цих сто чотирнадцять людей, вони так достатньо розпорошені і реально менеджерять там процеси закупівель, звітності, стосунків з контролюючими органами у мене менше півтора десятка людей.
Розпрошую.
На таку кількість людей у мене один фінансист, у мене один юрист, у мене немає ейч ар, у мене немає відділу кадрів як такого, і це велика проблема. Тобто тих коштів, які нам дають донори на інституційку, їх вистачає, ну я це називаю для підтримання штанів, а для розвитку мені треба ще ходити трохи колядувати, і я цим щомісяця займаюся.
Підтримка України, складається враження, вона перестає бути такою твердою, якою вона була в двадцять другому році, на початку війни. Як ви на це можете відреагувати? Чому це відбувається?
Україна зникла з передніх шпальт провідних видань світу, про нас менше говорять в новинах. Багато країн зараз зосереджені на внутрішніх проблемах. Цьогоріч, в двадцять четвертому році, це теж буде великим викликом для України, тому що в десятках держав, зокрема тих, які мають реальний вплив на стан справ на фронті в Україні, відбуваються вибори, і ну, decision-мейкери по цих країнах, вони зосереджені на тому, щоб гуртувати свій електорат. На жаль, в деяких країнах українське питання стає картою, там, яку, для маніпуляції, яку, яку розігрують.
Для маніпуляцій.
Але не все так погано, як може здатися, і є е, все-таки е, певний шлях протидії цим процесам. Ви згадали, що незабаром е, буде друга річниця повномасштабного вторгнення, і я дуже радий, що ми от спілкувалися з Павлом Гродом, з президентом Світового конгресу українців. Ес ка у готує величезну низку акцій по всьому світу для того, щоб розбурхати трошки і українську діаспору, і біженців, які переїхали в ті чи інші країни, нагадати про Україну, про те, що у нас йде війна суспільствам різних держав. Я також буду зараз записувати відео, заклики До українців, виходити по різних містах, де вони є, об'єднуватися і не тільки виходити українцям на площі тих міст з закликами до суспільств, до влади тих країн, в яких вони опинилися. Активізуйте своїх друзів нових, які у вас там з'явилися, попросіть їх висловити свою солідарність. І коли на ту площу прийде, умовно, там десять тисяч українців, але кожен з них приведе ще хоча б одного канадійця, одного американця, одного бельгійця, одного француза, то це вже буде не десять тисяч, а це буде двадцять тисяч. І це вже буде не тільки е, справа українців, але й е, частина суспільства тої чи іншої країни, яка підтримує українців. А це, в свою чергу, дає певний інфлюенс на м, поведінку політиків, е, урядовців, парламентарів.
Політичні процеси, такі як звільнення пана Залужного, вони так само йдуть не на користь іміджу України.
Я не готовий трактувати а, ті події як е, політичного характеру. Мені все-таки видається, що а, Верховний головнокомандуючий України, президент України Володимир Зеленський, а, який і призначав Валерія Федоровича Залужного, а, він і мав, згідно Конституції, повне право змінювати щось в керівництві Збройних сил України в рамках своїх повноважень. Він їх не переступив. І на тлі цієї новини і великого такого емоційного збурення в українському суспільстві і прихильників України за її межами, я хотів би все-таки акцентувати увагу на поведінці самого Залужного і президента під час ці, цих подій. А поки в соцмережах, знову ж таки, розганялися якісь нарат... Ну, тобто я, вибачте, як людина, в якої там майже півтора мільйона підписників в Фейсбуці, два мільйони в Інстаграмі, один і шість в Твіттері, я дуже добре розумію, коли приходять ботоферми, а коли ні. І коли в тебе кожен третій е, коментар – це приблизно один і той самий наратив, в який б'є російське ІПСО, е, про те, що е,
Сирський генерал двісті.
це раз, м'ясний генерал, е, виходимо на Майдан. Ну, Росія тільки спить і бачить, щоб в Україні почалися якісь відцентрові процеси. Звільнення з посади Залужного відбувалося в атмосфері абсолютно адекватної реакції самого Залужного. Я дивився відео нагородження Валерія Федоровича зіркою Героя України, коли президент вручав. Я бачив ці обійми, я бачив ці посмішки. Я е, не вірю в те, що е, ну, був, було переломлювання через коліно. Зрештою, та команда людей, яка зараз зайшла замість команди Залужного, ну, перепрошую, Сирський два роки був а, командуючим найбільшим родом військ в Україні, в Збройних силах. Це сухопутні війська України. Я дивлюся, хто зараз заходить його заступниками, Вадим Сухаревський, Барсук, комбриг п'ятдесят дев'ятої бригади, якого ми пам'ятаємо ще комбатом п'ятсот третього батальйону морської піхоти, Драпатий, бригадний генерал. Ну, тобто там, куди не, не подивися, там всі реально дуже достойні, дуже гідні а, люди. Тому глобально я, ну, всіх просто прошу трошки заспокоїтися, запам'ятати собі, що а, цивільні люди можуть проявляти свої емоції в цивільних справах, а це справи військові. І, мабуть, військовим краще видно, і людям, які задіяні безпосередньо в стратегічній, в стратегічному плануванні тих чи інших справ на фронті, і дати час подивитися, наскільки вдалим чи хибним було рішення Верховного Головнокомандувача.
Який ваш головний меседж для українців за кордоном і для людей з українським корінням?
Є простий меседж, будь ласка, не спиняйтеся. Не спиняйтеся ні на мить. Я розумію, що в кожного є свої клопоти, є свої турботи, може Україна десь далеко, але ви показували феноменальний результат останні два роки. Наш фонд акумулює близько шістнадцять відсотків донатів за межу країни. Це дуже хороший показник, і я би дуже хотів, щоб він не зменшився, а навпаки зріс. Чому? Дві причини. Перша. Українці не можуть донатити на такому рівні, як вони донатили в двадцять другому році. Тобто середній донат реально просів. І підстав сподіватися, що він виросте, у нас поки що немає. Країна дуже сильно збідніла, економіка на дотаціях від західних партнерів. То є факт. Всі гроші, які ми сплачуємо податками в Україні, йдуть на армію. Там закладено зараз в бюджеті один і сім трильйона гривень, це там тих податків, які збирається держава отримати, і рівно стільки ж один і сім має піти на оборонку. Для українця зараз є важче задонатити чотириста гривень, ніж людині в Америці десять, десять доларів.
десять доларів.
Ну, давайте відверто. Скільки, наприклад, там середня зарплата в годину?
двадцять доларів, двадцять п'ять.
Тобто, навіть якщо ви задонатите в місяць одну годину вашої <laughs> заробітної плати, ви зробите вже донат, який там вище середнього в того чи іншого фонду в Україні. Це важливо розуміти. Важливо також розуміти, що навіть якщо ми збережемо надходження в гривнях в двадцять четвертому році на тому самому рівні, як було в двадцять третьому, інфляція закладена Міністерством фінансів та Національним банком України на двадцять четвертий рік на рівні десять відсотків, а вона знівелює цю гривневу масу, і ми не зможемо купити стільки ж в двадцять четвертому, як в двадцять третьому. Тому перекрити цей геп ми можемо за рахунок, власне, донатів за межу країни. І нам дуже важливо утримувати, що я вчора говорив молоді з Пласту і з спілки української молоді.
Дивіться, щоб ваші діти добре вчилися. Тому що, особливо ті, які в старших класах, які вже в вишах, цілком ймовірно, що по завершенню війни, коли Україна попросить українців зі всього світу приїхати і допомогти з відбудовою, може, в них буде бажання приїхати на батьківщину свою, чи, чи своїх батьків, чи своїх баби і діда, і в той чи інший спосіб стати в пригоді державі, яка має народитися фактично заново після такої страшної війни. Бо нам вже не вистачає робочих рук, порядка п'яти мільйонів, плюс демографічна криза. І ми маємо розуміти, що поляк не буде відбудовувати Україну, швед не буде відбудовувати Україну, німець не буде відбудовувати Україну, українець буде відбудовувати Україну. І тут тільки питання, тільки той українець, який буде в Україні, чи все-таки ті мільйони українців, які заселяють весь світ, згадають про лани широкополі і Дніпро і кручі, і нехай на три тижні, нехай на місяць, а якщо хтось на три, а хтось на півроку приїдуть і допоможуть стати державі на ноги, то буде найкраще, що ви могли зробити в своєму житті.
Дякую за вашу роботу, дякую за інтерв'ю.
Щиро дякую вам.